Вітаємо вас, нова влада, а отже, нові сподівання нинішнього тижня. Про це багато говорять в Україні. Щоправда, цього разу роблять це дещо стриманіше, ніж, скажімо, у 2005 або в 2010 роках. Розчарувань після того було так багато. Можливо, нинішня стриманість – це запорука майбутнього оптимізму. В ефірі 873 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Теми такі. Житлово-комунальні тарифи. Літо розпочалося із неприємних подорожчань. Озимину скорочують, свинокомплекс під підозрою, небезпечне перо, незручне купання, приватний ліс, речові права, неординарно про спорт. Усе це у рубриці «Думки з приводу». Децентралізація наближається. Адміністративно-територіальний устрій України та Полтавщини напередодні змін. Найцікавіші події тижня на Полтавщині, про них нагадає Марина Проскурняк. Далі про рахунки.
2 червня на апаратній нараді в обласній державній адміністрації обговорили останні приготування до збору цьогорічного урожаю. Незважаючи на інтенсивну весну з високими температурами, сільгоспвиробники розраховують на нормальний урожай ранніх зернових – 1 200 000 тонн із прогнозованою урожайністю 40 центнерів з гектара. Цього ж дня у Полтаві розпочався чемпіонат України з тхеквондо серед молоді та кадетів. Змагання протягом кількох днів проходили у залі Полтавської дитячо-юнацької спортивної школи «Спартак». Юні тхеквондисти виборювали право брати участь у чемпіонаті Європи та світу. Адже саме за результатами цього турніру у Полтаві комплектуватимуть збірну України. 3 червня на розширеному засіданні Координаційної ради з питань місцевого самоврядування при голові обласної ради, міським, районним, сільським і селищним головам представили проект Світового банку «Поліпшення охорони здоров'я на службі у людей». Полтавщина розробила у його рамках свій субпроект «Контроль над артеріальним тиском населення області», що дозволить залучити кошти Світового банку на переоснащення наших медичних закладів і наблизити якісні медичні послуги до мешканців села. 4 червня, напередодні Дня журналіста, який в Україні відзначали 6 червня, у приміщенні телецентру обласної державної телерадіокомпанії «Лтава» полтавських медійників привітали керівники області, інші поважні гості. Кращим у професії вручили грамоти обласної державної адміністрації, обласної ради, профільного департаменту обласної організації Національної спілки журналістів. Свої музичні вітання подарували симфонічний оркестр Полтавського обласного академічного музично-драматичного театру імені Гоголя артисти театру.
5 червня члени обласної організації Українського товариства мисливців і рибалок протестували під управлінням лісового та мисливського господарства Полтавщини проти передачі мисливських угідь у приватні руки. Близько 100 мисливців висловили незгоду з рішенням 17-ї сесії обласної ради від 17 липня минулого року, яким депутати передали 450 тисяч гектарів мисливських угідь Полтавщини в оренду приватникам. Учасники протесту вимагали також відшкодувати громадським організаціям витрати на облаштування та впорядкування лісів. 5 червня знову не відбувся суд стосовно адміністративного порушення полтавського міського голови, бо Олександр Мамай не з'явився на засідання. В Октябрському районному суді це було вже четверте слухання справи про правомірність надання його падчерці земельної ділянки під торгові павільйони для підприємницької діяльності. Замість Олександра Мамая у суді був присутній його представник, який повідомив, що міський голова у відрядженні у Міністерстві фінансів. Тож суд постановив спрямувати до міністерства запит, щоб встановити обґрунтованість відсутності обвинуваченого на судовому засіданні, а слухання справи відклали на 10 червня. Того ж дня у телецентрі обласної державної телерадіокомпанії «Лтава» відбулася презентація документального телефільму «Земля, що торкається небес», присвяченого історії та архітектурній цінності Спасо-Преображенського Мгарського монастиря. Автор сценарію і режисер стрічки Людмила Нестуля працювала над фільмом із двох частин довгих 10 років. Долучилися до його створення й історики, культурологи, художники, мистецтвознавці, духовенство і навіть науковці-природознавці.
Нині Україна знову стрімко рухається у напрямку Євросоюзу. Принаймні наші державні лідери європейські заявляють про вірогідність і необхідність остаточного підписання угоди про асоціацію Україна-ЄС найближчим часом. Маю на увазі економічну складову цієї угоди. Що ж, можливо, таки будемо жити як в ЄС. Не швидко, але будемо. Це все ще запитання. І все ж хотілося, щоб пошвидше такі поняття, як права людини, прозорість влади, небайдужість до соціальних питань були не декларативні, а реальні. Щоправда, відповідний рух вимагає і старання, скажімо, не тільки працювати ефективніше, а й платити більше за ті ж комунальні послуги. Нинішнє літо розпочалося саме з цього. З 1 червня українці платитимуть більше за електроенергію. Тарифи на споживання електрики зросли на 10-40%. Найменше платитимуть багатодітні сім'ї та мешканці гуртожитків. У Національній комісії, що здійснює державне регулювання у сфері енергетики, стверджують, що населення сплачує лише чверть собівартості електрики. Решту, кажуть, покривають комерційні споживачі та держава. Детальніше про це розповість Євгеній Прокопенко.
Запровадження тарифів на електроенергію стосується усіх верств населення. Пільги залишаються незмінними, а тарифікація за простим принципом – більше споживаєш – дорожче коштуватиме. Якщо обсяг споживання електроенергії не перевищує 150 кВт на місяць, тариф становитиме 30,8 копійки замість колишніх 23 копійок. При обсязі споживання від 150 до 800 кВт майже 42 копійки, було 30 копійок, а якщо споживання перевищує 800 кВт, тариф становитиме гривню 34 копійки замість 80 копійок.
Перший блок збільшення тарифів відбулося на 10%. Для споживачів, які споживають другим і з другим блоком, це на 15%. І третього блоку збільшення відбулося на 40%.
Помітно, це вдарить по кишені тим, хто найбільше споживає електрики, хоча люди до таких змін ставляться по-різному.
3800 заплатив.
Як вам тарифи?
Та ну, чувствується.
У мене пільга, так що я вважаю, що ще сносно. Ну, а зараз подорожання буде, то, звісно, що да.
Дорого, да?
Ні, ну я вважаю, що да, трошки дороговато.
Но это еще сносно, такие цены сносно.
Не дуже сильно.
Не сильно. Лишь бы ситуация в стране улучшилась.
Можна жити.
Ой. Вот газ сильно подорожал, а это еще терпимо.
Інша справа – газ. Уже за травень цього року українці сплатять на 50% дорожче.
У разі використання природнього газу для приготування їжі та підігріву води у багатоквартирних будинках за наявністю газових лічильників ціна 1 гривня 182, за відсутністю газових лічильників 1 гривня 299. За умовами, що обсяг споживання природнього газу не перевищує 2,5 тисячі метрів кубічних на рік, за наявністю газових лічильників 1 гривня 0,89, за відсутністю газових лічильників 1 гривня 197. За умовами, що споживання природнього газу не перевищує 6 тисяч метрів кубічних на рік, за наявністю газових лічильників 1 гривня 788, за відсутністю газових лічильників 1 гривня 965. За умовами, що обсяг споживання природнього газу перевищує 6 тисяч метрів кубічних на рік, за наявністю газових лічильників 3 гривні 645, за відсутністю газових лічильників 4 гривні 0,11.
У абонентському відділі «Полтавагазу» зараз неабиякі черги. В обідню перерву з 10 кас працює лише одна.
10 вікон, і всі одночасно перейшли на перерву. І це зараз людей, половина людей тільки залишилася. А остальні пішли ж теж, мабуть, десь по своїх ділах.
А збільшення тарифів на газ, впевнені фахівці, відчує кожен. Найбільше непокояться малозабезпечені.
Дуже дорого. Це ви питаєте в пенсіонера, який, допустим, що я вам можу сказати? Зараз заплатити за газ і за лікарство.
І все. І більше ні на що не хватає. От я рахую так, що для підприємств хай і дорожчає газ. А на Полтавщині це Кувейт. Полтавський Кувейт. Газу хватить на всю Україну прокормити. Але про це всі мовчать.
Зараз ще можна заплатити, допустим, літом, а зимою, як буде отопительний сезон. Це ж на газ і на лікарство, все, і на хліб не вистачає грошей.
То стогнали, тепер криком будемо кричати. Ну, отак, а що ж? Ну що, яка та пенсія в кожного пенсіонера? Пенсіонер ті копійки не зна, куди притулити.
Втім, це не остання хвиля подорожчання. Втішає лише те, що в уряді запевняють, систему надання субсидій змінять докорінно і ними будуть захищені 30% населення.
Найцікавіші думки тижня огляд підготувала Марина Проскурняк. Далі про омріяну децентралізацію.
Озимину цього року збиратимуть на площі 339 тисяч гектарів. Площі під зернові на Полтавщині продовжують з року в рік скорочуватись. Таке явище, доповідає керівник профільного департаменту Сергій Фролов, цілком закономірне.
15 тисяч ми зменшили посів, і одна із причин та, що цінова ситуація в минулому році була край незадовільна, практично і по озимих культурах, і по кукурузі, до речі. Ну і в зимовий період у нас загинуло небагато, але 13 тисяч посівів озимих культур загинуло.
Робота журналіста не тільки важлива, а й небезпечна, вважають самі ж працівники пера. І головне у їхньому ремеслі – доносити до населення правдиву інформацію.
Думаю, що в будь-яких умовах, тим більше зараз, по-перше, це нести правду і об'єктивно відтворювати ту дійсність, яка відбувається навколо. Якщо говорити конкретно те, що відбувається тут і зараз, ми бачимо, що ми маємо фактично військовий конфлікт із нашим північним сусідом, який не хоче добросусідських відносин і зазіхає на нашу територію. Безумовно, ми повинні пояснювати це нашим людям і дійсно стояти на засадах вільної, об'єктивної, демократичної, врешті-решт, якщо хочете, журналістики.
4 червня люди з обмеженими можливостями відкрили купальний сезон. На третьому пляжі Полтави зібралися інваліди із обласного центру та Нових Санжар. Вони говорять, що для них відкриття купального сезону раннього літа не в новинку, бо кожен із них загартований життєвими труднощами не тільки морально, а й фізично. От тільки жодних зручностей на міських пляжах для людей із особливими потребами немає. Навіть твердий підхід до річки закінчується за кілька метрів до води. А далі пісок, яким на інвалідному візку не проїхати.
До води, щоб мати можливість під'їхати до води, щоб був до води. Можна було під'їхати на коляски.
От і все. Якогось пандусу не вистачає, так?
Ну так, не вистачає пандусу, так. От бачите, половина відрізок участок є, а половину немає. 100 метрів докласти, я думаю, це не дуже великі кошти. Я думаю, що можливо це зробити для інвалідів.
До господарювання УТМР у мисливських угіддях Полтавщини чимало питань, говорять в обласному управлінні лісового та мисливського господарства. Тому в обласній раді і вирішили деякі мисливські угіддя передати кращим господарям. Управління ж лісгоспу тут взагалі ні до чого. Не воно рішення про передачу ухвалювало. Ситуація загострилась навіть не через правову колізію. Просто нові господарі мисливських угідь своє хазяйнування розпочали з розподілу на твоє і моє.
Буде створена незалежна комісія, де будуть входити громадськість, трошки лісової і мисливської господарства спеціалістів і депутати обласної ради. Вони будуть перевіряти ці всі рішення, вони будуть правильність надання. Я думаю, що треба звернутися в прокуратуру для того, щоб вона свою оцінку дала. А обласне управління просто супроводжувало ці документи, а рішення приймала обласна рада.
З початком 2013-го у державі запровадили нову систему реєстрації та новий порядок державної реєстрації речових прав на нерухоме майно відповідно до вимог закону України. Черги ж залишилися у спадок від попередньої влади, говорить голова Державної реєстраційної служби України Ганна Онищенко. Вони накопичуються і надалі.
Нещодавно було прийнято наказ Міністерства юстиції України, його вже назвали в народі так званий про екстериторіальність, який дозволяє рішенням керівника обласного рівня реєстраційної служби визначати ті райони, які можуть приймати договори не лише за місце знаходження земельної ділянки, як було до цього, але і в іншому районі в межах однієї області. Таким чином, ми покладаємо відповідальність на обласних керівників у цій сфері, які повинні в ручному режимі дозволяти зменшувати ті черги, тому що зрозуміло, що в одному районі більше сільськогосподарських земель, тому що він є аграрний, в іншому трошки менше. І за рахунок цього він може перерозподіляти ці черги і зменшувати, як соціальну напругу і, відповідно, саму проблему.
Віце-президент ФВУ Володимир Дорош має доволі неординарну думку щодо розвитку дитячо-юнацького спорту і волейболу зокрема.
Оці принципи соціалістичні розвитку фізичної культури і спорту, їх треба забути. Я взагалі противник спортивних шкіл. Ви сто раз про це від мене чули, люди цим шоковані. Я вважаю, що ми не маємо права утримувати за бюджетні кошти спортивні школи. Якщо батько хоче, щоб дитина, ми маємо право хоча б забезпечити середню освіту дітям. А якщо батько хоче, щоб дитина займалася музикою, будь ласка, я в дитинстві не закінчив музичну школу, бо мамі ні за що було платити.
Точно так же і спортивні школи. Ми говоримо про спорт високих досягнень. Спортивні школи ніякої величезної ролі в спорті високих досягнень не дають.
Переважна більшість територіальних громад органів місцевого самоврядування не спроможна здійснювати власні і делеговані повноваження. Про це, мабуть, знає кожен мешканець України. Далеко не завжди у сільській, селищній, міській раді можна вирішити ту чи іншу, здається, місцеву проблему. Про це добре знають навіть у столиці. Саме спеціалісти зі столиці нинішнього тижня 2 дні проводили у Полтаві семінар з питань децентралізації влади, яку обіцяли практично всі кандидати нещодавніх президентських виборів, у тому числі і їх переможець. Але зараз послухаємо не політиків, а спеціалістів з питань державного устрою.
Як саме здійснюватиметься децентралізація влади в Україні, роз'яснювали цього тижня у Полтаві керівникам органів місцевого самоврядування. На спеціальний тренінг до обласного центру з'їхалися керівники міст та голови сільських і селищних рад Полтавської, Сумської та Харківської областей. Навчали керівників реформі з децентралізації гості з Києва. Не лише розповідали успішні приклади, а й показували наочно, чому Україні вкрай потрібна така реформа.
Про реформу, яку бояться і без якої ніяк. Що ми хочемо від влади? Що ми хочемо від життя? Комфортне проживання, можливість продовження роду, якісну освіту для дітей, можливість отримання доходу, безпечне середовище. Чим ефективніша влада, чим розумніше управління, тим краще задовольняються наші потреби. Чи є рецепт ефективної влади? Так. Будь-яка ефективна влада стоїть на трьох китах: повноваження, ресурси, відповідальність. Необхідний оптимальний розподіл повноважень між рівнями влади. Обсяг ресурсів має відповідати повноваженням. Влада має відповідати за ефективність перед народом та за законність перед державою. Тільки при наявності та балансу повноваження, ресурсів та відповідальності ми отримуємо ефективну владу. Якщо в нас чогось бракує, ми не отримуємо жодного результату. Яку ж систему управління ми маємо в Україні? По-перше, маємо модель радянської централізованої системи управління. Така система була відносно ефективною в умовах однопартійності та абсолютному переважанню держвласності. Зараз частка державної власності в Україні складає лише 5% та жодна партія не має монополії на владу, проте система управління не змінилась.
По-друге, маємо заплутаний та фрагментарний адміністративно-територіальний устрій, як, наприклад, у Донецької та Луганської областях. Два сільські райони входять до складу міськрад, не мають районної ради та райдержадміністрації, а юридично компетенція кожної сільради в межах цих районів є такою ж, як компетенція міськради, до складу якої вони входять. Хто-небудь може тут розібратися? У кого влада? У кого тут ресурси? А в кого відповідальність?
Україні, аби успішно вийти з політичної та економічної кризи, терміново потрібна реформа місцевого самоврядування, говорять експерти з децентралізації. Така зміна дозволить створити належні умови для розвитку місцевих громад. Якою буде ця реформа, залежить насамперед від представників місцевого самоврядування, наголошували на тренінгу. Свідомість людей після останніх подій в Україні змінилася.
Зробили висновки, що чують. Тому ми повинні розуміти, якщо ми не зробимо цю велику справу зараз, то прийдуть народні мери з рушницями і проведуть децентралізацію, тільки трохи по-іншому. Тому зараз це надзвичайно важлива для країни справа. Не просто для того, щоб жити краще, а для того, щоб зберегти Україну.
Така реформа місцевого самоврядування дає владу саме громадам, продовжує Павло Козирєв. Учасники ж тренінгу емоційно висловлювали свої думки, пропозиції, а також обурення. Адже реформа передбачає і територіальний розподіл, зокрема і Полтавщини.
Чи потрібна адміністративна реформа? Вона нам потрібна, але не в такому вигляді, як чоботом із Києва поділили Україну. От наша область, 4 райони, 52 громади вмісто 500. Такого не повинно бути. Громади саме повинні вирішити, з ким їм об'єднатися, як їм далі жити.
Основа всієї роботи на місці – це дійсно місцеве самоврядування. Але для того, щоб воно повноцінно працювало, повинно бути дійсно делеговані йому повноваження, повинен бути виконком. І тільки за цим стоїть, я думаю, майбутнє нашої держави в цілому.
Керівники різних районів поділилися досвідом самоврядування, набутим в європейських країнах. Також і зійшлися на оптимальному європейському шляху розвитку. Зокрема, пропонували ліквідувати казначейства, бо коштами мають розпоряджатися самі громади. Директор Інституту регіонального розвитку Юрій Ганущак у свою чергу розвіяв кілька міфів, що озвучували присутні, і наголосив: ніхто не збирається ліквідовувати село, його планують зберегти. Більше того, організовувати за тими ж європейськими нормами, жити у селі, а працювати у місті. Для вітчизняних засобів масової інформації та комунікації тема адміністративно-територіальної реформи та реформування органів місцевого самоврядування безумовно актуальна. Інформація затребувана у суспільстві, втім у відкритих джерелах її не вистачає.
Журналісти прагнуть знати більше, проте тренінги і навчання у нашій області, зокрема, проводять украй рідко.
Значить, сьогодні я в університеті, нам наші викладачі сказали, тому виявив велике бажання сьогодні сюди завітати.
Більше того, ми не просто прийшли послухати, ми прийшли з таким наміром, щоб поцікавитись на практиці, які вже практичні напрацювання засобів масової інформації, співпраці з органами місцевого самоврядування, з державними органами, для того, щоб все-таки на практиці це просувати. На чому зупинитися в кінці кінців, вибрати оптимальний варіант і започаткувати.
Тим більше зараз надзвичайно потрібно зміцнювати зв'язки між громадою та владою, вважає медіаексперт телеведучий Андрій Куликов.
Один із зв'язків, які треба зміцнювати, це є зв'язки між простими українцями, так званими, між громадянами і органами місцевого самоврядування. Це одна із тих точок, на які в цій жахливій ситуації можуть реально спиратися психологічно люди для того, щоб не чутися кинутими на призволяще. І от поговорити і напрацювати те, в який спосіб краще доносити, так би мовити, обопільну корисність, це є те, для чого ми тут зібралися.
Столичний гість зізнався, раніше децентралізація його майже не цікавила. Нині ж зрозумів, тема важлива, особливо як для представника медіа. Тож долучився до проекту і радий поділитися знаннями з колегами. Певні принципи з децентралізації переймаємо у Франції, а формування місцевого самоврядування запозичуємо у шведської, датської, англійської моделей. Своїм досвідом успішного розвитку території поділився голова міста Українка Київської області Павло Козирєв.
Наша держава тримається саме на ньому. На самоврядуванні і ще на бізнесі, в більшості малому і середньому. Оце дві установи, які насправді тримають країну і, на жаль, в більшості кожен рік все більше всупереч рішенням, не за допомогою, а всупереч рішенням, які приймаються центральною владою. Це така стартова теза щодо децентралізації в нашій країні.
У цікавій формі про важливу реформу працівникам медіа розповідали представники проекту «Деспро» Юрій Ганущак та Анатолій Ткачук. Серед причин, що стримували в Україні адміністративне реформування, експерти з децентралізації називали відсутність політичної волі, недосконалість законодавства та нестачу коштів, а також розвіяли кілька найбільш поширених міфів і переконували на прикладах успішних країн: 5 кроків реформи змінять на краще і Україну. Своїм успішним досвідом цього тижня з полтавцями у рамках реалізації проекту «Польський досвід системних змін» також ділилися експерти з Любліна. Полтава до польського міста подібна затишком, невеликими будівлями та привітними людьми. Та й загалом Польща з Україною не лише сусіди, а й вірні друзі, переконував польський гість Павел Прокоп. Експерти з країни західного сусіда вірять, Україна незабаром вийде з кризи та швидше за Польщу зможе успішно провести необхідні реформи.
Jest
Dla Polski nie tylko sąsiadem, ale też wielkim przyjacielem.
Ми постійно переживаємо за долю України.
A myśmy jako Polacy bardzo zaangażowali się w to, żeby te zmiany następowały.
Пригадуєте, на початку 90-х у наших країн були практично ідентичні вихідні позиції.
Bardzo, bardzo kibicowaliśmy wam, żeby one się udały. Ja pamiętam, że w 90 roku sytuacja w Polsce i na Ukrainie była identycznie taka sama.
Пройшло 20 років, і ВВП Польщі у 4 рази вища за вашу. Тож ми хочемо ділитися своїм успіхом з друзями і розповідати вам, які реформи провела Польща, на чому, власне, ґрунтувався цей успіх.
Minęło 25 lat i Polska się 3 razy bardziej rozwinęła niż Ukraina. A Ukraińcy nie są mniej zdolni od Polaków, wręcz przeciwnie, myślę, że bardziej.
Експерти перепрошували за те, що розуміють, але й досі не вивчили українську. Російську знають, але нині соромляться нею говорити. Проте мова ніколи не стояла на заваді співпраці, зокрема Люблінського краю з Полтавщиною. Чимало наших представників органів місцевого самоврядування, державної влади, різних громадських організацій вже побували у Польщі, побачили гарний тамтешній досвід. Чимало науковців, студентів навчаються та підвищують кваліфікацію саме у люблінських вишах.
За програмою паралельної освіти в Люблінській політехніці і в природничому університеті міста Любліна. Є підписані договори ще з іншими університетами міста Любліна про спільні програми навчання. Шукаємо ще зараз охочих поїхати на таке навчання. На даний момент вивчаємо польську мову.
У нас есть сотрудничество между нашими вузами. Мы берем иногда профессоров от вас. Одна женщина там работает у нас. Нам нужны тоже студенты. Мы так придумали, что можно двойный диплом обучения у вас и у нас.
Досвід реформування місцевого самоврядування та адміністративно-територіальної реформи у Польщі – це те, що ми повинні всотувати як губка, переконаний голова Полтавської облради Петро Ворона. Поляки в себе провели, тож і ми зможемо.
Польща на сьогоднішній день має населення близько 40 мільйонів населення, так, і територія, хоча б і менша, але теж вона абсолютно компактна і подібна до української, ну і по ментальності. Саме головне, що Польща має великий позитивний ефект від цих реформ. Тому що, на жаль, Україні за часів попередньої влади багато говорилося за реформи, але позитивного досвіду, на жаль, ми так і не здобули.
Спеціалісти також поділилися успішним досвідом спільного проєкту Пирятинського району та Лежайського повіту Підкарпатського воєводства Польщі. Таке навчання і загалом співпрацю планують наші два регіони продовжувати і надалі. Загалом сподіваємося на позитивні реформи та зміни на краще в рідній країні вже найближчим часом. Олексій Гнипа, Павло Бабінчук, Юлія Логвиненко для Телетижневика.
Нехай всі добрі наміри добре втілюються. Зустрінемося рівно через тиждень, коли в ефір вийде 874 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!